Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Жінка потрапила до реанімації біля Луцька, трапилася аварія. У Вінницькому ліцеї вчитель вдарив школяра на уроці. Трамп запроваджує взаємні мита проти усіх країн. Вітаю в ефірі новини на телеканалі Конкурент ТВ. Тож далі будемо разом з вами обговорювати найважливіші події, які відбувалися упродовж дня в Україні, на Волині, зокрема, та у світі в цілому. У студії для вас сьогодні працює Ангеліна Гущина, тож далі говоримо про все більше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, вкотре повідомляємо про втрати. Загинув сорокавосьмирічний військовослужбовець Сергій Лукашук із села Топільне Луцького району. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Топільного. Герой трагічно загинув під час виконання бойового завдання на території Сумської області. Чин поховання захисника відбудеться в його рідному селі. У Харківській області помер воїн В'ячеслав Захарчук. Герой тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження помер першого квітня цього року у районі населеного пункту Троїцьке внаслідок захворювання. У Білгородській області Р Ф загинув сорокадев'ятирічний військовослужбовець Олександр Кривенчук з села Грибовиця Володимирського району. Про це повідомив мер Нововолинська Борис Карпус. Герой трагічно загинув двадцять шостого березня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним загиблих та померлих героїв. Біля Луцька у Струмівці сталася аварія. Автівка збила велосипедистку. Як повідомили поліції Волині, аварія трапилася третього квітня близько дев'ятнадцятої години. сорокатрирічний водій автомобіля «Форд», виїжджаючи із другорядної дороги, наїхав на жінку. двадцятишестирічна жителька Рівненської області отримала тілесні ушкодження. Її шпиталізували до відділення реанімації. На території Волинської області за добу зафіксовано десять пожеж в екосистемах, спричинених загорянням сухої трави та чагарників. Як повідомили в Де Ес Ен Ес Волині, загальна площа, охоплена вогнем, становить близько дев'яти гектарів. Основною причиною загорянь стало необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. У більшості випадків паліїв встановити не вдалося. Найбільше пожеж зафіксовано в Камінь-Каширському районі, тут горіло чотири рази. У Ковельському районі сталося три загоряння, у Луцькому – дві пожежі, ну а у Володимирському районі – одна. Наймасштабнішою пожежею у Ковельському районі стало загоряння сухої трави та чагарників на території садівничого масиву «Урожай». Вогонь охопив площу майже в три гектара. У Камінь-Каширському районі найбільше вигоріло в селі Невір. Тут полум'я охопило територію площею два гектари. У Луцькому районі масштабна пожежа сталася в селі Мирне, де вогонь знищив сухостій на площі теж два гектара.
У Володимирському районі пожежа сталася поблизу Нововолинська на вулиці Промисловій. Вогонь розповсюдився на один гектар території. Луцький блогер та екоактивіст четвертого квітня прибрав купу сміття, що плавало вже довгий час у річці Сапалаївка в Луцьку. Він розповів телеканалу «Конкурент ТВ» про це більше.
Я тут прибираю, доглядаю за своїми смітничками. І бачили той гадюшник, що тут був. Дуже багато сміття, накидано і все інше. Ну, сьогодні сонячний теплий день, п'ятниця. Я планував це. Взяв до з собою от Олександра, небайдужого лучанина. І ми разом вдвох сьогодні скільки? дев'ять двохсотсорокалітрових пакетів сміття з ділянки в сто метрів туди, до нашої алеї хризантем. Берег, оце все прибрали і весь берег очистили. От вийшло. Багато пластика, скла. Ну от, зараз все чистенько, акуратно. Плавають, он, будь ласочка, вже ті, як їх називають, качки.
Артем разом зі своїм знайомим удвох прибрали територію у водоймі. Як наголошує екоактивіст, це дуже корисно та потрібно для нашого оточення. Луцькі школи перейдуть на дистанційне навчання. Відомо, що на такий формат навчання переведуть не усі навчальні заклади громад. Так, у школах, в які не можна буде подати централізоване опалення, з понеділка, сьомого квітня, буде запроваджена дистанційка щонайменше на три дні. Та попри це, все ж у більшості лікарняних закладах, дитсадках та школах вже із шостого квітня теплопостачання на деякий час відновлять. Далі переходимо з вами до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Росіяни атакували Харків пізно ввечері третього квітня. Як повідомив мер міста Ігор Терехов, є влучання по двоповерховому будинку. На місці спалахнула пожежа. Згодом, як повідомив очільник області Олег Синєгубов, внаслідок влучання ворожих Б П Л А спалахнули приватний будинок та житлова багатоповерхівка. Внаслідок атаки загинули четверо людей. За даними мера міста, станом на ранок відомо про тридцяти п'ятьох поранених. Рятувальники ліквідують наслідки атаки. Київщина теж зазнала російської атаки безпілотниками. У результаті обстрілу постраждали двоє людей. У Броварському районі виникла масштабна пожежа в автосалоні. Вогонь знищив щонайменше шість автомобілів. Рятувальники оперативно ліквідували загоряння. Окрім цього, також серйозних пошкоджень зазнала адміністративна будівля на території парковки. Знищено два авто, пошкоджено вісім вантажівок, одинадцять легковиків і автобус.
шістдесятиоднорічний чоловік отримав тілесні ушкодження, однак від госпіталізації він відмовився. Ще один потерпілий, тридцятисемирічний чоловік, зазнав множинних поранень і був госпіталізований. Окрім того, внаслідок нічної масованої атаки дронів у Дніпрі постраждали троє людей. Удар спричинив декілька пожеж, пошкоджено також адмінбудівлі, інфраструктурний об'єкт, приватний будинок та господарську споруду і дві автівки. Інформації про жертви не надходило. Окупанти вдарили по залізничному вокзалу на Чернігівщині. Про це повідомили в Укрзалізниці. Це сталося у ніч на четверте квітня. Удару зазнав вокзал Семенівки. У результаті прямого влучання в приміщення вокзалу після нічного обстрілу пошкоджений дах будівлі, вибиті вікна. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Продовжуємо рух, написали в Укрзалізниці. Росіяни хотіли підірвати двадцятидворічну агентку разом з вибухівкою у Кам'янську на Дніпропетровщині. Як повідомили в ес бе у, зловмисниця думала, що після виготовлення саморобного вибухового пристрою вона має передати замасковану вибухівку іншій особі або ж заховати її у схрон. Але насправді задум агресора полягав у тому, щоб вивести свою агентку в годину пік у людне місце райцентру та підірвати її. Контррозвідка ес бе у завчасно затримала агентку. За даними слідства, нею виявилась двадцятидворічна наркозалежна із Бахмута, яка до захоплення міста виїхала спочатку до Харківської області, ну а потім вже на Дніпропетровщину. Згодом вона почала шукати швидкі заробітки на телеграм-каналах, де її завербував російський спецслужбіст. Для конспірації фігурантка змінила місце проживання та переїхала до орендованої квартири, яку оплачувала з криптогаманця свого куратора. Зловмисниці загрожує тримання під вартою без права внесення застави. Помер депутат Дніпровської міської ради шістдесятиоднорічний Юрій Федько після того, як його автівка вибухнула. Про це повідомили в Нацполіції. Правоохоронці кваліфікували подію як теракт і відкрили кримінальне провадження. У поліції розповіли, що місце події вже оглянули та зібрали речові докази. Нагадаємо, повідомлення про вибух надійшло четвертого квітня зранку. Поранено також дружину посадовця. У Вінницькому ліцеї вчитель вдарив учня просто під час уроку. Про інцидент стало відомо після того, як відео з події опублікувало однокласник постраждалого. На кадрах видно, як педагог спершу грубо схопив хлопця за шию, вживаючи нецензурну лексику, ну а потім ударив його по обличчю. Після цього він додав: «Добре, що не кулаком». Наразі адміністрація навчального закладу ситуацію публічно не коментує.
Далі до новин світу. Президент США Дональд Трамп оголосив про введення нових взаємних мит на імпортні товари. Зокрема, для Китаю вони становитимуть тридцять чотири відсотки, а України – десять відсотків. А ось на екрані ви бачите повний перелік. Водночас введені Трампом мита не поширюються на Білорусь, Кубу, Р Ф та К Н Д Р. Білий дім пояснив це тим, що ці країни вже перебувають під санкціями та змушені сплачувати значні тарифи. Зокрема, Сі Ен Ен пише, що Трамп, запровадивши мита на імпорт, у такий спосіб розпочав глобальну торговельну війну. У матеріалі рішення американського лідера називають найбільшою політичною авантюрою з економікою США серед усіх сучасних президентів і безглуздою політичною ставкою, що піддає ризику економічні долі мільярдів людей. Аналітики вважають, що нові мита завдадуть більшого удару по малозабезпечених американцях, ніж по багатих друзях Трампа. Президентський тарифний експеримент свідчить про його байдужість до зростання цін на автомобілі та інші товари через подорожчання імпорту. Нагадаємо, що другого квітня президент США Дональд Трамп оголосив проведення нових взаємних мит на імпортні товари, назвавши це Днем економічної незалежності. Натомість, як пише Reuters, Китай запровадить тридцять чотири відсотки мита на всі американські товари у відповідь. У Сполучених Штатах другого та третього квітня під час хвилі штормів, які спричинили потужні торнадо, загинули щонайменше семеро людей. Про це повідомляє Associated Press. Загиблі під час першої хвилі штормів були зареєстровані у штатах Теннессі, Міссурі та Індіана. Серед загиблих чоловік та його донька-підліток. Губернатор штату Теннессі Білл Лі заявив, що цілі райони у місті Селмер, яке сильно постраждало від стихії, були повністю знищені, додавши, що поки що зарано говорити про нові жертви, оскільки пошукові роботи ще тривають. Він закликав людей по всьому штату бути пильними, оскільки прогнозуються ще більш суворі погодні умови. Повідомляється, що у Селмері деякі будинки були зруйновані до фундаменту унаслідок ймовірних трьох торнадо. Губернатор штату Міссісіпі поінформував, що принаймні шістдесят будинків були пошкоджені. Тим часом на крайньому заході штату Кентукі четверо людей зазнали поранень. Ну, а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії сьогодні працювала Ангеліна Гущина, і на цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож бережіть себе та не перемикайтесь.